Свій конкурс малюнку на асфальті, присвячений також Міжнародному дню захисту дітей, організували представники Вінницької державтоінспекції. Головним завданням для його учасників було зобразити на своїх картинах безпечний дорожній рух. Окрім того, усі бажаючі мали можливість не лише оглянути службову техніку, а й відчути себе у ролі даїшника. Дітвора з радістю вилазила на мотоцикли, вдягала шоломи та сідала до патрульних автівок. Також інспектори провели з малечою розмову щодо дорожніх правил. За словами спеціалістів, такі профілактичні заходи дозволяють зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Цього року у Вінниці зафіксовано 5 таких випадків. У 2010-му їх було 12.
І для того, щоб діти нормально відпочили протягом літа, щоб діти були живі, здорові, неушкоджені, ми декілька хвилин акцентуємо увагу на дотримання безпечної поведінки на вулиці. Шановні батьки, якщо ви залишаєте свою дитину вдома, якщо ви знаєте, що вона буде виходити на вулицю протягом дня, будь ласка, зранку, буквально 2-3 хвилини приділіть уваги, акцентуйте увагу на дотримання безпечної поведінки.